Доброго дня. Я вже декілька разів на стрімах розповідала, в мене відео навіть є про гель із ламінарії. І ви знаєте, у мене ось стоїть пляшечка, я її не викидала, вона зовсім-зовсім порожня, вже навіть пилом притрусилося. Я не викидала, щоб замовити саме такий ламінарій, але в мене не виходило. Чому? Тому що фірма виготовляє, вони дуже були загружені, тому що вони працювали із нашими хлопцями на фронті, йшли поставки туди. Вчора мені прийшла відповідь, і по почті йде цей ламінарій. Так що ми з вами поїдемо, заберемо, і я вам детально розповім, що ж це за чудо така рідина і що тут знаходиться всередині. Домовилися? Кому цікаво, подивитися. Що посилка в мене, і зараз я вам все розповім, сама подивлюся і вам розповім. Кристали ламінарій, але я вам все це відкрию. Це такі стікери, як кава. Це вам все розповім. І три такі коробочки. Раніше, мені здається, просто так пляшка була, але ви бачите, одне й те саме. Тому що дуже багато різних фірм, і на це потрібно звернути увагу. Ну, зараз будемо розбирати з вами, що це таке і з чим його їдять. Коробочки лист. І це, бачите, паспорт якості. Тут все написано. Умови зберігання, все указано на самому упакуванні. Ось я почала відкривати цю пляшечку і дивіться, ось, коли зроблено, і срок дії 18 місяців. Я не скажу, тут, мабуть, немає, але оця пляшка у мене стояла отак потихеньку, я нею користувалася, але в прохолодному місці, в темному, 2 роки. Ну що, давайте дістанемо. Так, також іде такою капелькою, але інше упакування. Ну, таке, знаєте, як трішки клейке на відчуття. Тобто упакування трішки нове, тому що раніше тут була отака ніжка. До мене прийшло три однакові, тому що мені це потрібно. Один я залишу собі, а два я передам в інше місце, де дуже-дуже потрібний цей гель. І отакі кристали, теж дивіться, коли виготовлено. Це дуже зручно, прямо відкриваєте, тут ось є такі поділочки, і вживаєте. А зараз я вам просто показала, як це все упаковано. Зараз я вам розповім, для чого і від чого це все я придбала і чому я саме цим користуюся. Перш за все, Це жінок стосується. Всі чомусь, хто за своєю фігурою думає, що це так все там калорійно і це не потрібно вживати. Ось я читаю: 10 калорій в 100 грамах продукту. Який склад? Суміш ламінарій, бура, стрічкова ламінарія, червона ламінарія, цукрова ламінарія і фукус пухирчастий. Тобто ніяких тут додатків Е, Ш, Б немає. Ви знаєте, в якій обстановці ми зараз мешкаємо. Чомусь думають, що якщо закупити йод і пити його, то радіація, вона не нашкодить. Ми мешкаємо в таких містах, де радіація не тільки біля електростанції. Радіація є скрізь, де є кар'єри, де є заводи, скрізь вона є. То я хочу сказати, що оця ламінарія захищає наш організм від облучення. Ламінарій – це що? Це морська капуста. Морська капуста. І цей ламінарій являється дуже гарним профілактичним засобом проти радіації, при лейкемії і при ракових захворюваннях. Саме своєму унікальному біохімічному змісту цієї водорослі і екстракти, які з цієї водорослі отримуються. Саме тому я користуюся цим, і це в 1000 разів краще, ніж їсти пігулки. Я дивилася всю інформацію, і сам оцей ефект від цих ліків, я не можу сказати, що це ліки, це така як добавка. Ефект гарний в чому? Тому що ламінарії в цій морській водорослі дуже багато біологічних активних домішок і комплекс мікроелементів. Якщо вам цікаво, я не буду вам тут лекцію читати, ви просто-напросто можете зайти на сайт і подивитися, самі загугліть інформацію, тому що ці дослідження ламінарії, вони вже в 60-х роках були. Ми звертаємо увагу на те, що нам розповідають з екранів телевізора, що ось радіація, ви беріть те, ви беріть це. Буває так, що голова крутиться, не можете заснути, якась втома, якесь у вас погіршення концентрації вашої уваги, депресія. Це такі захворювання, на які ми зовсім не звертаємо уваги. Але оці симптоми, вони можуть з часом перейти в більш такі суттєві захворювання. Тому зараз ми повинні трішечки переживати, як кажуть, і робити те, щоб бути здоровими. Я ось в сертифікаті тут дивлюсь. Густа Желеподібна маса, я вам показала. При тривалому зберіганні допускається незначна втрата в'язкості. І я скажу, що це так. Ви бачили, я відкрила нову пляшку, і тут у мене трішки залишки, то вона стала така, знаєте, більш, більш рідка. Якщо взяти і розповідати про цю ламінарію, то це дуже-дуже довго. Я вам зроблю спеціальні такі, як силочки, що ви подивитеся цю інформацію про корисну дію ламінарії. І я ще хочу, знаєте, що вам поставити? Що ця компанія за роки війни дуже багато надавала свою продукцію для Червоного Креста. Це Альгатит фірма, і директор співпрацював дуже багато для наших воїнів, тому що саме такі гелі дуже гарно заживляють рани. І крім того, що є променева хіміотерапія у хворих з онкозахворюваннями, є також іще воно допомагає при хронічних пораженнях слизистої шлунково-кишечного тракту. Я вам якось розповідала, колись я ще давненько це вже було, мабуть, років два назад, я виписувала така, як є чорна і красна ікра. Звичайно, це ікра не натуральна, а це її вигляд як ікри, але це все знову-таки ламінарій. Оці кристали, вони ще, їх можна вживати людям, які хворі сахарним діабетом, де всі оці радіоактивні нуклиди, виводить все. Ну, я не можу вам, я не лікар, я не буду багато розповідати, мені просто хочеться, щоб ви попробували це. Я впевнена, що вам сподобається, тому що я вже з цією фірмою замовляю. Я ж кажу, що на протязі 3 років. Як же приймати це чудодійне зілля, можна сказати так? Оці стікери, отака коробка, тут 20 таких стікерів. Взагалі курс лікування розрахований на 3 місяці. Але місяць ви приймаєте це всередину, а 2 місяці цей ламінарій робить оздоровлення і працює у вашому організмі. Тобто ви зрозуміли, 1 місяць ви п'єте, а 2 місяці ви відпочиваєте, але організм працює і оздоровлюється. Взагалі цю інформацію ще раз скажу, будь ласка, ви все це дізнаєтесь на сайтах, це є інформація, я не лікар, я вам кажу те, для чого я це купую і для чого це я приймаю. Це що стосується цих стікерів, ламінарію в стікері. За червону і чорну ікру теж ви можете, теж корисно, але вживання там ви можете як і бутерброди, можете як і з печиво, можете до салату додавати. Ви вживаєте як ікру, тільки це, що смак не ікри, але воно дуже смачне, дуже смачне.
Що стосується оцього гелю, ось <clears throat> якась у вас пораження шкіри, якась у вас алергія, у вас опік. І як косметичний засіб теж дуже-дуже гарний, тому що ви чистенько вмили обличчя, отак, бачите, яке воно липкеньке, розтерли і наносите просто як крем. Це так для обличчя. Я знаю, що у мене оцей шрам, і я наносила, дуже гарно воно, прямо так, знаєте, наче його як розсмоктувало. І все, воно спочатку неначе таке клейке, а потім все нормально. Все воно підсихає, запаху ніякого немає зовсім. І хватає на дуже-дуже багато. Цінову політику теж ви дізнаєтесь, коли зайдете по силоці, все-все скажуть. А ще краще зателефонуєте і вам там все будуть розповідати, що краще, як краще користуватися цими чудодійними ламінаріями. Я кажу, здоров'я із дна моря, океану, морське здоров'я. Я вам скину ось таку тут силочка є, і ви тут все-все почитаєте. Про вміст, все, дози, ось ви бачите, як пить. Один стік 25 гривень. Вартість коробки 20 стіків 500 гривень. Але ви розумієте, що наскільки це корисніше, ніж пігулки, які пропонують в аптеках. 2 стіка в день, вранці і ввечері. Є детальна інструкція. Все, будь ласка, ось все ви почитаєте, хто виготовляє. Щоб я не розповідала, ось пам'ятаєте, я отаку ікру теж купувала, то вона дуже і мамі я давала. Є документи, будь ласка, всі-всі тут є. Але тут немає листів, які з подякою писали саме адміністрації і дирекції цієї компанії. Я вам прикріплю їх. Так що я скину вам оцю ссилочку внизу, ви все детально почитаєте, тому що я всю інформацію для себе брала саме від сіля. І потім замовляйте, тому що профілактика здоров'я – це найкраще і дешевше, і надійніше. Ознайомтеся з продуктом, що зміцнить ваш імунітет і відштовхне недугу. Замовляйте, будьте здорові, бажаю вам здоров'я. Перший пішов, мама теж. І чоловік зараз теж буде пити. Так що будемо здорові.